Готуємо пісну грибну підливу на святвечір, ту саму нашу, що готували здавна з року в рік. Завжди пам'ятаємо і хочемо зберегти й надалі, тож готуйте з нами. Головний інгредієнт – це сушені білі гриби. Ми їх заготовляємо самостійно, зберігаємо у скляних банках, так гриби не набирають вологи та сторонніх запахів. Щільно закриті, а зверху кладемо один лавровий листок. Він працює як натуральний захисник. Завдяки своєму аромату має здатність відлякувати різних шкідників, і ефірні олії, що містяться в ньому, мають антибактеріальні та протигрибкові властивості, що допомагають запобігти утворенню плісняви. Сушені білі гриби мають особливий запах – теплий, лісовий, трохи горіховий. З такими грибочками святвечірня підлива виходить виразною та автентичною. Беремо сто грамів сушених грибів. Це одна літрова банка. Так, таке співвідношення. сто грамів сушених – це як один кілограм свіжих грибів. Заливаємо їх чистою водою та залишаємо на тридцять хвилин, щоб вони розмокли, розкрилися, стали м'якими. Гриби настоялися, вони збільшилися в об'ємі, тепер їх витягуємо і ще раз ретельно промиваємо, можливо і двічі. Це дозволяє прибрати можливі дрібні часточки лісового сміття та піску. Дивіться на стан грибів, по них добре видно. Відправляємо їх варитися на тридцять хвилин. Після закипання гриби підсолюємо. Гриби відкидаємо на ситко, відціджуємо. Але важливо, грибовий відвар не виливаємо, він нам знадобиться для підливи. Даємо йому постояти, щоб він добре охолов і осів. Ще раз потім процідимо відвар крізь тонке ситечко або марлю. Саме цей ароматний грибний бульйон стане основою нашої пісної підливи. Відварені гриби теж відкладаємо вбік, нехай охолонуть, а тим часом беремося за цибулю. Потрібно дві-три цибулини, залежно від розміру. Нарізаємо їх дрібненькими кубиками. Саме дрібна нарізка дає підливі м'якість і ніжну текстуру. Моркву для цієї підливи ми не використовуємо. Вона робить страву занадто солодкою і губить той виразний справжній грибний смак, заради якого все й готуємо. Цибулю відправляємо на гарячу сковорідку з олією. Смажимо до м'якості та легенької золотистості. Поки вона підрум'янюється, беремо наші відварені гриби і нарізаємо їх кубиками. Так їх буде багато та густо. Гриби кухню наповнили справжнім різдвяним затишком, теплим, домашнім, тим, який багато хто пам'ятає ще з дитинства. Коли цибуля вже стала м'якою й ароматною, додаємо до неї грибочки. Усе разом обсмажуємо кілька хвилин. Легка засмажка відкриє більше грибний смак і допомагає сформувати майбутній смак підливи.
Тепер займемося борошном. Беремо три столові ложки і висипаємо на суху сковорідку. Обсмажуємо його до ніжного кремового кольору. Важливо не перепалити. Якщо борошно стане темно-коричневим, підлива матиме гіркоту. Коли воно досягло потрібного кольору, знімаємо з плити і даємо трохи охолонути. Далі вливаємо холодний грибний відвар у тепле підсмажене борошно. Робимо це постійно помішуючи, так не виникне жодної грудочки. Пам'ятайте просте правило: холодний відвар плюс тепле борошно дорівнює ідеальна однорідна основа. Тепер повертаємося до грибів. Приправляємо їх до смаку, додаємо сіль та чорний мелений перець. І все, жодних додаткових спецій. Гриби мають залишатися грибами. Вони дають нам багатий насичений смак, який не потрібно перебивати. Це просто і смачно. І вливаємо нашу борошняну основу до грибів з цибулею. Перемішуємо і даємо ще трошки грибового відвару, щоб довести підливу до потрібної густини. Тут вже можете контролювати її під свої смакові вподобання. Хочете густішу – менше відвару, хочете більш рідку – додавайте ще. До речі, перед тим, як використовувати відвар, спробуйте його на смак. Якщо він гірчить, таке трапляється, коли гриби сушені неправильно або були трохи перепалені, тоді частину відвару замініть чистою холодною водою. Даємо підливі проваритися приблизно десять хвилин. За цей час борошно повністю розкриє свою дію, а зайва волога випарується. І все, наша святвечірня підлива з білих сушених грибів готова. Перекладаємо її в тарілку. Лише погляньте, яка правильна густина, який ніжний коричневий колір. Це від грибового відвару та підсмаженого борошна. Саме тому не варто пересмажувати борошно, щоб не втратити ані кольору, ані смаку. Перед подачею додаємо невеличкий зубчик чеснику, зовсім трішки, щоб лише додати гостроти. Звичайно, на святвечір страва номер один – це кутя. Далі така грибна підлива. Нею заправляємо картоплю в мундирах, подаємо до вареників, до голубців, до квасолі і навіть з чесниковими пампушками вона розкривається по-новому. Для яскравості додаємо зелень цибулі. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.